Взяла відро, і воно було в гаражі. І зараз хочу ось сюди залізти і обірвати черешню. Ну, як вам оце, жіночка? 71 рік. Ну, я думаю, залізу. Бачили, як там Люся лазила. Оце і я так залізу. Стіл такий дебелий, устойчивий. І оце скільки дістану, обірву. Я навіть не знаю, може декілька банок ще компот закрить просто. О, дивіться, яка краса. Скільки їх тут. Ще такого давно не було, щоб отак скільки. Ну, вже починають гнить, то я вирішила, що треба їх зірвати і посушити. Там у мене вже сушиться. Думаю, чи включила камеру, чи ні. І мікрофон. О, це вже смачні, а Наталя не хоче. Кажу, давай я тобі нарву принесу. А вона не хоче. От. І це я таким сьогодні займаюсь. Звичайно, високо не дістать, але оце, де можна, то можна зривати. Віка їх не любить. Ну чому вона оті любить? І не дає мені зривати, каже, я сама. Ну, кажу, добре. Так, ну тут треба дивитися, щоб гнилих не попало, бо вже гниють. Ну, Тоня, куди ти дерешся? Оце хорош. Хай птахам остається. Це так за цю гілочку держу свої, господі. Гілочка тут така тоненька. Оце, що за цю черешню, у мене тут була гірка. І в 12-му році ми отримали цю машину нову Саші. І поїхали права 7 липня. А потім вони поїхали додому на лівий берег.
А я ж думаю, так, я пополиваю тут. А тут такі камінці були великі. І це ж я стаю на ті камінці, поливаю, камінці мокрі, ну, не камінці, а прям каміння, здорові були. І я поскользнулась, бо вода ж налила, падаю, телефон у мене в кармані, я отуди падаю і отак ламаю оцю руку тут. Отак було. Це ж. А держалась за таку тоненьку гілочку. Вона мене не втримала. Як оце падала, я за неї схватилась. Ну, вона мене не втримала. І гілочка обломилась, і рука обломилась. Так от це було. Ще й права рука робоча була, не напишеш нічого. Так, ну що, чого я туди лізу якось, дивіться, яка краса, а я туди лізу. Ну і продовжую. Ой, та взагалі гілочки такі. Так, осталось мені там, де дістать. Це оцю гілочку обірвати. Ну, скільки буде. Ніхто туди наверх не полізе. Та і вистачить. Звичайно, багатий урожай черешень. Я не знаю, скільки тут, мабуть, точно відер 10. Такий оце урожай у нас. А на цій, так я й не знаю. От, ну, вона якась більш водяниста. Мені оця більше подобається, чорна. Якби дощу не було, їй можна було ще постоять, щоб вона не гнила. А так же вона починає гнить, і тоді вже все. Я в прошлому році навіть не рвала, я не знаю. Ну, скільки їли, а її в прошлому році так багато і не було. А в цьому році багатенько. Так. І вітерець.
Ну і так, отак відро не повне. І ще ось трішечки дорву. І наїлася, що й вечерять не треба. Ой, не достану, а хочеться дістати. Так, і ще трішки. Ну все, більше не дістану. Так, це червива. Ну, і ось червива. Не червива, а гнила. Ну, вистачить. Все. Ох, який вітер піднявся. Так, хто б мене ще зніс на низ? Та треба самій. Так. Ну і як це можна злазити? Запросто. Все. О, там гілочки такі гарні ще. Ну, вистачить. У Наталії сьогодні хтось в гостях там, чую, кричить. Ой, дивіться, скільки я нарвала. І це я сюди підтягнула відро, тут ось є гілочка. І ще можна зірвати. Отак. І зараз висиплю. Віка сказала, що на четвер знову грози й дощ, то думаю, що трішки підсохне, а потім треба ховати. Буде зранку викладати, а потім ховати. Бо вже тут багато гнилих. Ну, це я закінчую. Ну, це ж так, перебираю. Ну, десь отак неповне відро вистачить.
І ще гілочка. Там не побачила. Опа. Що ти гнила? Гнила. Ну, все. Все. Ох, скільки їх багато. Так. Ага, підмести ж тут треба ще. Ну, це, дивіться, скільки. Потрудилась. Зараз висиплю і марлею продовжу накрию там. Господі, що там Маргошка кричить, ай лає, тера лає. Так, треба тепер оці кісточки змету. Ось. Їх небагато, але ж вони заважають. Ось так. О, так, я ж казала, навірно, Рая і Толік прийшли теж по вишні. Ну, Наталія собі нарвала, хоч Люся і Толік їй допомогли, і їй вистачить. Ну і все, я пішла тепер. Фух. О, це ж гарно, а це туди. Зараз висиплю і хай сохне. Так, взяла ДВП і зараз отут я їх, ці вишеньки, й висиплю. Так, яким же боком отут загинається. Ну, зараз побачу, чи треба підложувати камінці. І ой, глянуть, що ж тут. Все рівно відкривати буду. Ну, трішечки прив'яли. Зовсім, зовсім. Зовсім трішки. Якби більший вітер, може б краще було. Ну, нічого. Так, висипаю. Зараз буде марлечка в один раз, то може швидше. О, теж гнила. Так, не вилітайте.
Ну, це якраз і переберу. Ой, тут усе є гниленькі із хвостиками. Теж приберу. Ну, так, сохнуть хай. Немає тут взагалі ні мух, ні комарів, нікого немає. Може, поки й не накривати. Хай підв'януть трішки. Можна було в духовці трішки їх прив'ялить. Та не хочеться, така буде жара у хаті. Пиріжки навіть не хочеться. Та й Віка не хоче пиріжки. Ну, не так то багато поганих я тут зірвала. Ну, трошки є. Так. Побачимо, як вони будуть сохнути. Вишні ж сохнуть і сохли. Так. Ну, дуже вони соковиті, ці черешні. Ну, так і займаємось чимось. А це ж, уявляєте, в мене ж їх було три. Це ж син мені одну давно вже спиляв, бо вона отам була в углу, де мангал приблизно, ну сюди ближче. І вони один одному не давали рости. І Саша спиляв. Так, ну все. Так. Все рівно потім вони миються, можна й відкриті поки що, аби бджілки тільки <laughs> не їли. Хай йдуть на дереві їдять. Так, теж гнила. Така в мене сьогодні була трудотерапія. Все. Лишу відкритими поки що. Віка тут засмагала, якось каже, тут нема ні муравок, ні мурашок, нікого немає. Він каже, ти мені отут не закривай камінцями. Говорю, добре. Ну, поки що я ніде не закриваю. Все. О, готово? Так, я заберу таку марлечку. Ні, зараз вона чистенька така більш-менш, щоб я, бо я вареник їла і зальопала кофточку, і воно погано Пралося. Так, це вона білосніжна. Ну, все. Далі що робити? Далі треба думати. Ого. Ну, це тут чепуха зовсім. Так що, ну там їх, ну вже не видно. Вони почорніли і за листям їх не видно. Ну, ще дополола те, що не дополола, бо бігала до Наталі сюди-туди. Ну, це огірочки мої слабенькі, але там уже в'яжуться. Ну і зараз покажу томати, отам 6 штук, 6 кущиків. Айдар. От, ну, поки що я підв'язала їх оце, потім іще допідв'язую. Хочу показати, які тут томати. Уже, дивіться, який кущик. І от такі вже нав'язалися. Я навіть не помітила. Ну, і там он є. Ну, потім будуть величенькі, то я покажу. Ну, звичайно, тут треба буде ще підв'язувати. Я лишаю 3 гілочки. Ну, так. Оце ж теж треба буде підв'язати. Ну і будемо бачити, що воно тут буде за врожай. І ще я синенькі прополола і перці. Перці вже висять, але це не ті перці, що я в прошлому році садила. Це насіння дала мені Наталя. І побачимо, що це будуть за перці. Ну, вже он є там. Зараз ближче підійду і покажу. Лишилось мені отам свою прянощі прополоті, я трішки по-іншому потім його розміщу там. От, салат зовсім засох, ну і то для нас було багато. Ну, а ще ж треба отут все, оце ж треба підпушувати після дощику. І пройде і знову, і знову, і знову. Ну так, оце ж таке життя на пенсії. Може, хтось цього й не робить, ну, а я підпушую, воно тоді і вид кращий, і якось, ну, як то кажуть, по-господарськи. Ну, це перший перчик, він ось такий. Зараз я його трішки отак. <laughs> Схожий, зовсім не схожий на великан. Ну, але і цей ось такий, і цей. Чи будуть такі, як в мене в прошлому році були? Ну, це щось схоже. Ну, це ж все насіння від Наталі. Так, ну і що, синенькі квітують. Ну, зовсім маленькі, я вже їх підживила декілька днів назад.
Ну, а тут перчики квітують. І вже такі величенькі, і ось є. Ну, що ми хочемо, як воно було холодно. Ось. І тут чомусь нагадують гострі. Ну, що це буде, не знаю. Не лишимось ми без перців з Наталією, бо я ж їй дала. Кажу, це ж твоє насіння, ну давай будемо і садити. А це Ліля з сюрпризом. Оце в пакеті, повний пакет оцей. Як він витримав. Ну, вони тут ось вже навіть трошки гниє, а ще такі, що можуть полежати ніч там, і потім можна їсти. Це в неї ранні якісь. У нас зовсім іще не годяться зелені, зелені. Ну, а в неї ось такі.